Друзі, вітаю всім доброго дня! І зараз традиційно хочу вас ознайомити з тими фокусами, які на вас чекають в серпні. В серпні ми для вас підготували досить хороші пропозиції, які, я більш ніж переконаний, вам всім сподобаються. Але перш ніж я перейду до презентації, я хочу підвести такі, знаєте, певні підсумки. Отже, липень у нас закінчився, і це такий, знаєте, ще один місяць для гордості. Якщо минулий місяць був сповнений дуже багатьма новими рангами, ростом, таким унікальним зростанням е, рекрутування, то цей місяць, якщо говорити з точки зору от, продажів, та, тому що продажі – це, в принципі, основний показник кожної компанії та кожного бізнесу. І, відповідно, продажі цього місяця, якщо минулого місяця я казав, що минулий місяць був найкращий в цьому році, то цей місяць ще кращий, ніж минулий. Тому, друзі, я вас всіх вітаю. Я хочу подякувати абсолютно всім і кожному, хто докладає зусилля, хто працює, хто розповідає, хто ділиться інформацією про Young Living, запрошує, проводить зустрічі і так далі. Тому що завдяки вам українці, ну, в першу чергу, взнають наш класний продукт, а по-друге, ви відкриваєте для них двері наших бізнес-можливостей, де з кожного, от з першого кроку, з першого місяця кожен українець може отримати додатковий дохід, а також навіть побудувати бізнес своєї мрії і реалізувати свої, свої мрії також. Отже, ще раз хочу подякувати всім за все, що ви робите, абсолютно кожному, хто з нами, хто, хто ділиться, хто робить, хто працює, хто будує бізнес, хто користується продуктами. І, відповідно, якщо говорити про результати, то про продажі я вже сказав, ну і рекрутування в порівнянні з навіть зі всім регіоном ми також ідемо дуже-дуже добре. І на сьогоднішній день це ще не фінальні результати, та, відповідно, фінальні результати будуть оновлені я трошки пізніше. У нас є сім нових рангів зірка, тому чекаємо на нові ранги і, відповідно, надію, що їх буде більше і більше. Отже, це про такі дуже коротко про результати, про результати липня і, відповідно, що ж все ж таки чекає на вас, на нас всіх в серпні. Отже, в серпні, як я вже й сказав, ми до вас, для вас підготували досить класні пропозиції, якими ви зможете скористатися. В першу чергу, в першу чергу, це Тема серпня, і це така от, ми намагаємося кожен місяць і знаходити або пропонувати якусь тему, як, і, і цілий місяць ми будуємо безпосередньо під цією темою. Відповідно, цей місяць – це «Зробіть свій слід», це тема серпня. Що це значить? Це значить, що потрібно, це от час для переосмислення, знаєте, та як серпень, це такий, з однієї сторони, вже хтось, хто був у відпустці в липні, він вже повертається, а безпосередньо ті, хто тільки в серпні збирається, вони готуються до відпустки. І як в одному, так і в іншому варіанті це абсолютно хороший варіант для того, щоб заявити про себе, залишити якийсь слід в історії, в рейтингу, в рекрутуванні, зареєструвати нових людей, розповісти і відкрити для когось олійки Young Living, відкрити для когось бізнес-можливості і залишити от ваш власний слід в цій е, людині. Та? Відповідно, щоб вона була, ну, як мінімум, вдячна е, безпосередньо, що ви з нею цим ділитесь. Також це абсолютно класна можливість для того, щоб почати робити щось по-новому, почати робити щось по-новому в бізнесі, почати робити щось по-новому безпосередньо в особистому житті. Це час для, для ранкових медитацій і для того, і для якихось певних переосмислень, які все ж таки дозволять залишити і зробити. Я не говорю, що залишити, та, тому що ще дуже рано для нас про залишити слід, але безпосередньо зробити такий от певний е, свій слід, можливо, вийти за рамки. Оце якраз ця тема про це все. І відповідно, як я вже казав, що це означає, це про зростання, про е, пригоди та позитивний е, вплив. Мова йде про те, щоб вийти за межі комфорту, щось почати, можливо, робити по-новому, здобути новий досвід. І тоді вже, відповідно, ці досягнення, вони будуть вагомими особисто для вас і, можливо, будуть вагомими для інших. І тоді цей місяць точно вже запам'ятається. Отже, це про якісь от такі от зміни, про те, чого ви, можливо, раніше ніколи не робили або почати робити по-іншому. Переосмисліть, будь ласка, це, тому що якраз перше число – це ще один дуже хороший варіант для того, щоб подивитись, особливо для тих, хто будує бізнес. Просто подивитись збоку, як воно працює, підвести певні підсумки і зробити певні плани на е, цей місяць для того, щоб також можна було їх реалізовувати. В особистому житті ця тема надихає нас залишити позитивний слід в власному житті, вашій родині, займатися якимись захоплюючими справами, виражати свою автентичність і, відповідно, самим для себе щось привнести. Ну і на професійному рівні це Тема, яка дозволить зробити такі позитивний, позитивні зміни в вашому бізнесі і також надихати інших, можливо, бути таким певним лідером для інших людей, партнером, можливо, для когось наставником, для когось другом, для того, щоб все ж таки відкрити ці бізнес-можливості для людей, які вас оточують. Отже, тема цього місяця про е, слід, про зробити свій слід в, давайте скажемо, навіть не в історії, а в вашому оточенні, так, щоб вони запам'яталися. Ми для вас підготували новинки цього місяця, і ви бачите, що це колекція Simplified, але це не безпосередньо колекція, яка була представлена ще раніше як один набір. Це з лінійки Simplified, це дві нові олійки. Перша олійка – це Simplified тропічне танго, ця олійка десять мілілітрів, і завдяки цій яскравій суміші, що містить іланг-іланг з нашої ферми Фінка Ботаніка в Еквадорі, ви відчуєте таке, знаєте, ніби ви живете на цьому острові, ніби ви живете на острові, що вас оточують тропічні дерева, тропічні фрукти, і ця суміш має аромат стиглих кокосів, соковитих апельсинів і свіжозібраних квітів. Відповідно, такий солодкавий аромат, що піднімає настрій, створює яскраве, блаженне та таке от класне середовище і перетворює ваш простір на тропічний оазис. Ви можете використовувати безпосередньо, ви знаєте всі варіанти, або е, дифузорі, або безпосередньо з рук, або просто на е, точки наносити. Вони більше слугують як е, парфуми і доступні тільки в замовленні і ар. І друга новинка, яка представлена з колекції Simplified, це літнє узбережжя. І, відповідно, ця суміш е, натхненна солоним океанським повітрям і теплими літніми ночами. Це від такий, знаєте, відпочиночок у пляшці, особливо для тих, хто ще не пішов у відпустку, хто і хто дуже сильно цього хоче, безпосередньо е, замовляйте і користуйтесь, отримайте цей такий відпочинок, можливо, е, у пляшечці, який дозволить вам е, реально перезавантажитись. В склад входять неролі і квіти гіркого апельсину. І переваги також має такий прохолодний свіжий аромат, створює свіжість і заспокійливе середовище, і перетворює ваш простір, можливо, вашу квартиру, ваше подвір'я або вашу вулицю на такий, знаєте, пляжний заповідник. Тому, відповідно, хто потребує, хто потребує відпочинку, але не може поки що собі дозволити в силу багатьох причин, то от дозвольте собі, придбавши цю новинку нашої лінійки Simplify. Також доступно тільки в івар замовленні.
Повертається в нас два таких класних продукта. Це перше, це зубна паста Thieves Dentaroma Ultra. І це такий, знаєте, ваш секрет сліпучої усмішки, яка залишає незабутнє враження. По-перше, має деякі переваги. Це унікальна комбінація інгредієнтів з природного походження, які підтримують здоровий вигляд ясен і зубів. Містить цитрат цинку для захисту ваших зубів і має такий свіжий м'ятний смак завдяки олійки перцевої м'яти, яка забезпечує тривалий і свіжий подих. Доступний як і ар, так і в стандартному замовленні. І друге, що повертається, це віє дифузор для подорожей. І, відповідно, куди б ви не поїхали, цей дифузор, він завжди буде з вами, тому що він надзвичайно компактний, він дозволить створити, знаєте, вашому автомобілі, особливо для тих подорожуючих і для тих, хто багато часу проводить в машині, ну от прям дозволить вам зробити певний такий оазис з допомогою ефірних олійок. А якщо ви ще туди додасте наші новинки з лінійки Simplify, то це буде такий певний середземний відпочинок у вас в автомобілі, доки ви їдете, добираєтесь на роботу або кудись рухаєтесь. Переваги: він має водонепроникний резервуар, має кабель ю ес бі, тому, відповідно, його дуже легко використовувати в машині. Він працює до двох з половиною годин і, відповідно, там є різні режими і е, три варіанти кольорів підсвітки, які ви зможете використати. Також доступно як і в ар, так і в стандартному замовленні. Промо, яке ми цього місяця для вас підготували, і, відповідно, промо – це десять відсотків на мінеральний сонцезахисний лосьйон з ес пе еф п'ятдесят. Це я от прям всім рекомендую додавати, це обов'язково must have вашого замовлення, тому що я особисто собі також це додам. Тому що сьогодні, коли сонце не тільки пекуче, а ще й надзвичайно шкідливе, то, відповідно, без захисту навіть нема що кудись виходити, я вже не говорю про якийсь відпочинок на природі. І тіл-, не тільки вам, але і всім вашим друзям і родичам. Ну, відповідно, ес пе еф п'ятдесят – це достатній ес пе еф для захисту від ультрафіолету. І десять відсотків цього місяця ми для вас підготували. Доступна ця пропозиція з першого по тридцять перше серпня або до закінчення на складі. Ну, і, відповідно, можете здійснити це замовлення або стандартне, або і ар. І також, е, так як наша е, тема про е, зробити слід, е, зробити свій слід, відповідно, у нас є спеціальний набір, який ми для вас підготували, який дозволить все ж таки вам це зробити або в медитаціях, або в щоденному житті. Це чотири олійки по п'ять мілілітрів, Е, і сюди входить м'ята, лаванда, чайне дерево і цитронела. Відповідно, п'ятнадцять відсотків при замовленні в цьому наборі така знижка надається на цей набір. Тому також замовляйте, це якраз такі дуже розповсюджені і класні олійки, які, напевно, багато з вас щодня використовують. І промо на основі пі ві, яке ми для вас підготували, це ви зараз бачите на екрані. Я не буду дуже детально зупинятись на цьому промо, але подивіться, наскільки ми підсилили чотириста п'ятдесят пі ві, замовлення на чотириста п'ятдесят пі ві, це зразу дві олійки, це Ксянмао і Ваніла. Ну, відповідно, від чотирьох пі ві це безкоштовна доставка, ну і всі інші продукти, які вам також добре знайомі. Тому, відповідно, користайтесь, здійснюйте замовлення від ста двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти пі ві і отримайте ці всі подарунки безкоштовно. І в нас ще для вас є одна пропозиція, яка вам дозволить, ну, дуже от прям розвивати ваш власний бізнес. І це така пропозиція, яку дуже багато от чекають, дуже багато хто питав, і ми для неї, і ми цю пропозицію для вас підготували. Як на мене, це просто бомба. Відповідно, ця неймовірна пропозиція, якщо ви зареєструєте, от при замов... якщо людина реєструється з преміальним стартер, стартовим набором з дифузором Desert Mist, отримує безкоштовно Dewdrop, тобто капля дифузор. Ця пропозиція, пропозиція дійсна з першого по сімнадцяту нуль нуль десятого серпня або до закінчення на складі. Ну, відповідно, ви можете здійснити або і ар, чи стандартне замовлення і обмеження одне на один набір на партнера бренду, один партнер, один набір на е, новачка. Тому, відповідно, це надзвичайно хороша пропозиція, тому поспішайте, прям от вже здійснюйте, вже рекрутуйте, розповідайте про цю пропозицію, тому що такі пропозиції бувають надзвичайно рідко, взагалі, коли ми даємо знижку та якусь, а тут, в принципі, в подарунок ще один дифузор капля. Тому, відповідно, можна насолоджуватись і не тільки один дифузор поставити в одну кімнату, відповідно, в квартирі поставити два дифузори, що надзвичайно добре зразу ж от працює абсолютно для всіх. Тому користуйтесь цією пропозицією, друзі, з першого по десяте серпня вона діє. І також ми далі продовжуємо нашу таку, от, можна сказати, акцію, яка називається «Продовжуй свій шлях». І хочу вам сказати, що ця акція зарекомендувала себе дуже класно, має дуже хороший попит, тому, відповідно, з місяця в місяць ми цю, ми це продовжуємо. І, відповідно, вона вона доступна і працює для новачків минулого місяця, а саме для всіх, хто в липні був зареєстрований з мінімальним замовленням п'ятдесят пі ві, Якщо розміщають в серпні замовлення на сімдесят пі ві, відповідно отримують подарунок олійку Valor п'ять мілілітрів. Ця програма вже, ця акція вже діє, якщо не помиляюсь, четвертий місяць підряд, тому, відповідно, я думаю, що умови для вас дуже знайомі. Отож, для всіх ваших новачків минулого місяця, всіх новачків липня, обов'язково проінформуйте про цю пропозицію, нагадайте і скажіть, наскільки класний подарунок вони зможуть отримати саме олійку Valor. У нас далі продовжується програма Help п'ять, називається така «Допомога п'ять», за умовами якої, допомагаючи іншим, ви допомагаєте собі. Що це значить? За допомогою цієї програми ви зможете заробляти бали та отримати подарунки. Буквально нагадаю, за що нараховуються бали. Це якщо ви запросите новачка з преміальним стартовим набором, якщо ви реактивуєте партнера бренду з замовлення п'ятдесят пі ві після дванадцяти місяців неактивності, от, наприклад, хтось, хто дванадцять місяців був неактивний, відповідно, ви його реактивовуєте, він здійснює замовлення на п'ятдесят пі ві та отримує, і, і відповідно за нього отримаєте бал. Один бал ви отримаєте, коли хтось вперше долучається до програми Essential Reward, і незалежно від цього, це новачок, який щойно зареєструвався, або це безпосередньо хтось, хто вже був зареєстрований, але ніколи не був в програмі Essential Reward, відповідно, допомагаєте вперше доєднатись і отримаєте бал. І, відповідно, якщо ваш партнер бренду вже був зареєстрований в програмі Essential Reward, але протягом довшого часу не розміщав замовлення або не розміщав і ар замовлення, це шість місяців і більше, відповідно, ця людина знову реактивовується в Essential Reward, розміщує замовлення в Essential Reward, і ви за нього також отримуєте один бал. Тобто такі варіанти для отримання балів, і для тих, хто збере п'ять балів цього місяця в серпні, відповідно, отримує подарунок, це олійка Bloom і, відповідно, така підставка для олій колеса. Вона така досить велика, ця підставка, тому це, я вважаю, дуже класний подарунок, враховуючи, що олійок завжди дуже багато, олійок багато не буває, а все ж таки от підставки для олійок потрібні для того, щоб вони просто не стояли в хаотичному порядку. Тому, відповідно, ця підставка буде для вас. Отже, друзі, п'ять балів, запрошуйте людей, розміщайте і, відповідно, ще раз нагадаю вам мову, запрошуйте, реактивовуйте, допомагайте і повторно приєднуйте. Така дуже проста формула для того, щоб якщо, наприклад, ви щойно доєднались, у вас, можливо, немає е, великої команди, яка там не розміщала замовлення там дванадцять місяців або в Essential Reward шість місяців, то дуже класна формула, зареєстровуйте три людини в програмі зі стартовим набором в програмі Essential Reward, і, відповідно, ви зібрали п'ять балів. І крім того, ви, так як є така можливість зараз На стартовий набір, пропозиція з дифузором, ну тому, відповідно, це все в комплексі дуже класно. Тому, відповідно, три новачка зі старшим, зі стартовим набором в програмі Essential Reward дають вам, не тільки вам, ну і вашим новичкам. Вашим новачкам дають дифузори безкоштовно, а відповідно вам дають можливість, по-перше, отримати гроші за цих новачків, по-друге, отримати по Health п'ять програмі, по-третє, як у нас далі діє програма е, кваліфікації на е, Південну Африку, і відповідно також там отримати бали, я трошки пізніше до неї перейду. Але перш, перш ніж ми перейдемо, я хочу ще раз нагадати, що ми продовжуємо, у нас продовжується промо для тих, хто проводить арома-зустрічі. Всі ті ж самі умови, що вам потрібно провести мінімум зустріч, вам потрібно провести зустріч на п'ять чоловік, ага, тут пише в червні, в серпні, та, в серпні проводите офлайн зустріч, мінімум п'ять учасників, записуйте коротке відео, там, от просто, щоб показати тих п'ять людей, що у вас зустріч і так далі. Доєднуєте карточку з хештегом Young Living Party і вашим ай ді, просто прописуйте на цьому відео, та, от коли ви будете знімати. І, відповідно, якщо з тих мінімум п'яти учасників хоча б один партнер бренду е, зареєструється з мінімальним замовленням сто пі ві, відповідно, протягом трьох днів після проведення цієї зустрічі ви отримаєте двадцять п'ять євро на ваш рахунок. Це все потрібно буде нам відправити, викласти за посиланням. Вся інформація, я думаю, у вас є, ви вже це все бачили, і також в інформаційному листі ви ще раз отримаєте це нагадування. Тому, відповідно, не забувайте робити ті всі кроки і також прикріпляти ай ді новачка, якого ви зареєстрували після аромазустрічі для того, щоб отримати двадцять п'ять додаткових євро. Ця пропозиція продовжується. Ну і також продовжується програма кваліфікації на Південну Африку. І для мене це, ну, от просто кожен раз, коли я дивлюсь наші результати, коли я говорю про цю програму, я надзвичайно захоплююсь тим, наскільки круто ми йдемо, наскільки, е, наскільки в наших партнерів, наших лідерів є можливість кваліфікуватись. Ну і перш ніж я вам покажу е, такі проміжні результати, тому що ця програма стартувала буквально два місяці тому, це червень і липень, і відповідно ще буде тримати до кінця грудня, ще дуже-дуже-дуже рано говорити про якісь підсумки, але на даний момент у мене для вас перше запитання: чи ви вже долучились за посиланням і зареєструвались в цій програмі? Якщо ні, тому що тільки після того, як ви перейдете за посиланням, це безкоштовно, клікаєте, погоджуєтесь з умовами цієї програми і, відповідно, далі ви вже попадаєте в такий лідерський борт для того, щоб вам накопичувались бали. Тому, відповідно, потрібно це зробити. Якщо ви не знаєте, за що нараховуються бали, як їх збирати і так далі, в мене є спеціальний тренінг на YouTube-каналі, де я це розповів, YouTube-канал Young Living Ukraine, там, де ви безпосередньо дивитесь також це відео, і переходьте, переглядайте відео за посиланням і зможете зрозуміти, як е, збирати ці бали, відповідно, що це все реально отримати таку поїздку. Ну і друге, чи ви перевіряли ваш рейтинг, тому що е, в рейтинг є, рейтинг активний, і, відповідно, у нас дуже багато наших партнерів вже приймають участь, вже зареєструвались і збирають бали. І у нас навіть є топ е, в рейтингу, які, ну, я дуже надіюся, кажу, що дуже рано говорити про якісь підсумки і результати, але все ж таки, дивлячись, як дівчата йдуть, то це дуже круто. І, відповідно, дивіться, в цій програмі сто п'ятдесят учасників по різним рангам приймають участь. Я так взяв просто е, з всі по сто сімдесяте місце, і, відповідно, ви бачите, зараз на даний момент у нас таки іде боротьба за ці подарунки. Шість наших партнерів з України, вони виборюють е, путівки, подарунки, відповідно, за умовами цієї програми. Абсолютно в кожного є можливість, незалежно від того, можливо, якщо ви ще не в рейтингу, але все ж таки дуже хочете, то ви зможете переглянути відео і зрозуміти, як збирати ці бали і для того, щоб все ж таки попасти в рейтинги, які подарунки там є. Ну і супер подарунки – це путівки, поїздки в Південну Африку. Я думаю, що це круто. Тому, відповідно, там вас чекає дуже-дуже багато різного. Отже, якщо повертатись, у нас е, Наталі, Наталі Шийко, вона зараз серед всіх-всіх-всіх рангів, незалежно від рангу і так далі, на дев'ятому місці, має двісті вісімдесят вісім балів. Далі на чотирнадцятому місці Вікторія Боярина двісті сімнадцять балів і Єва Хорощук сто тридцять вісім балів, тридцять сьоме місце. Далі її підтискає вже Катерина Пономаренко сто тридцять шість балів. Ну і трошечки нижче в рейтингу це Оля Бояновська і Марина Пустовіт. Дівчата, я, я безмежно радий, що, що ви все ж таки так включились в цю програму. Абсолютно у вас є всі, абсолютно всі і реальні шанси для того, щоб отримати і кваліфікуватись на безкоштовну поїздку. І я все ж таки бажаю вам далі працювати, збирати бали, і, відповідно, все дуже просто. Я б основний фокус робив. Перше – це рекрутування, це запрошення новачків зі стартовим набором і в програмі Essential Reward, і далі утримувати їх в програмі Essential Reward, щоб ті люди, які до вас долучились, щоб далі вони в цій програмі продовжували працювати. Крім того, ви отримуєте бали за ваш особистий новий ранг, а також за ранг тих людей, кого ви запросили. Тому, в принципі, допомагаючи зростати вашим партнерам, вашим командам, ви також будете зростати самостійно і, крім того, зможете отримати можливість кваліфікуватись на путівку в Південну Африку. Друзі, на, в мене такі, на сьогодні в мене все. Я намагався зробити надзвичайно короткий цей огляд фокусів серпня. Відповідно, фокуси досить прості, але все ж таки потрібно на них фокусуватись. Тому, враховуючи сьогодні перше число, я вас ще раз всіх призиваю, та, щоб ви обов'язково подивились на все, що ви робили в липні.
Обов'язково подивились, чи вам вийшло досягнути тих результатів, про які ви планували. І якщо щось навіть не вийшло, то просто подумайте, що можна покращити в серпні. Друге, що би я вам сказав, це обов'язково заплануйте цей місяць самостійно для себе і для вашої команди. Подивіться, які у вас є ресурси, що ви зможете робити, які заходи ви будете проводити і так далі. Якщо заходів немає, то просто фокусуйтеся і концентруйте свою увагу на проведення таких маленьких арома-зустрічей, які дозволять вам проводити нових людей. По-третє, працюйте з вашими командами, проводьте вебінари для вашої команди, розказуйте про фокуси, розказуйте про продукти, розповідайте про фокуси, які також є, про наші новинки, і, відповідно, це дасть такий дуже класний поштовх вам і, і вашій команді. Ну і четверте, я бажаю всім проведення класного серпня, збирається в відпустку, класно вам відпочити і повертайтесь прямо з новими силами, з наснагою, з новою енергією для того, щоб ми далі змогли рухатись до нашої мети, до нашої цілі, яку ще встановив Гаррі Янг, це олія в кожен дім, в кожну родину. Всім гарного дня, гарного місяця, гарного настрою, мирного неба над головою і до зустрічі. Всім па-па!